Привіт, мої хороші. Так, хочу розпочати серію відео. Да, будуть у нас, воно буде не в одному відео, звичайно, так як це на одне відео. Це дуже довге може бути відео. Да? Подивимося тему, як і писали, як і просили, самореалізація, розвиток, робота, тобто таке направлення. Да? І я хочу просто розділити його на декілька відео. Да? І кожне відео буде на свою тему, яка буде, ну, стосуватися напряму з цими такими, да, сферами, питаннями і так далі. І так далі, да? І перше таке питання, яке я хотіла б розглянути, буде по три варіанти. Хочу, да, зробити три варіанти, щоб кожен міг для себе обрати, да, щоб це не було там примітивно один, там, да, для когось і так далі, і так далі, можливо, щоб більше розкрити, більше зрозуміти. Да? Давайте ми дивимося цю тему, ви зрозуміли, да? Тема самореалізації, розвитку, роботи, да, вашого направлення, вашого поклику, там, не знаю, призначення і так далі, і так далі. Да? І перше питання, чи вірним шляхом ви йдете в цьому напрямку? Да? Тому, якщо хтось хотів тему стосунків, тому це, скажімо так, відео не для вас, воно вам, ну, собственно, не підійде, не зрезонує. Да? Так, давайте. Чи вірним шляхом ви йдете? Зосередьтеся на собі, будь ласка, на тому, дійсно, чим ви займаєтеся, що ви робите, куди вкладаєте свою енергію. І давайте подивимося, чи вірним шляхом ви йдете. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Да? І, будь ласка, поставте на паузу, дуже довго, до речі, не думайте. І, собственно, обирайте, да? Один варіант. Тут бажано один варіант, тут <laughs> два варіанти або три обрати не вийде, це не той варіант. В смислі, ви зрозуміли. Дно колоди. Хочу показати карта сила. Скоріш за все, ви дійсно дуже багато сил, зусиль прикладаєте для того, щоб розвивати ту чи іншу сферу діяльності, я не знаю, або просто йти в тому напрямку. Чи дійсно це виправдовується, да, це саме, да, вкладання, чи ні? Ми зараз будемо дивитися з вами. Ну, то, що ви боретеся, питаєтеся підкорити під себе щось, да, тобто обставини, можливо, підкоритися комусь, да, обставина, можливо, дійсно ви, хтось у вас уже, скажімо так, зажав, прижав. Це може бути дійсно та робота, да, коли ми ходимо на неулюблену роботу, тобто на роботу, вкладаємо свою енергію в щось таке, що нас не надихає, нас не окриляє, нам не дає енергію, да. Скоріше за все, це не наш напрямок. Да? Коли робота нам не подобається, коли там колектив, скажімо так, не альо, ну ви поняли, що я маю на увазі. Тому що коли робота вам буде подобатись, коли ви зрозумієте, де ваш шлях, в чому ваш поклик, тоді ви зрозумієте це саме зі сторони енергії. Да? Вам буде це подобатись, по-перше, по-друге, там, да, задовольняти, можливо, фінансово, можливо, там, да, не на першому етапі розвитку і так далі. Но коли ви будете, і все більше і більше буде бажання вкладатися в цей напрямок, да, своєї енергії, тоді ви вже зрозумієте, що дійсно ви на вірному шляху. І так, давайте тоді будемо дивитися. Перший варіант. Що нам тут скаже карта? Карта каже сама за себе. П'ятірка пентаклів. Це карта безресурсності, коли ви під тягостями, скажімо так, тих, можливо, неприємностей, тих задач, тих, я не знаю, Ситуації, роботи, да, все те, що на вас навалило, ви просто, скажімо так, ну, скоріш за все, змирилися вже з цим. Да? Ви вже не бачите, можливо, там напрямку якогось, яким би ви могли б вийти з цього стану. Вам, можливо, здається вже, що ви приречені, скажімо так, на невдачі і так далі, і так далі. Тому що тут люди, вони кожен погружений в свої які-то неприємності, да, неприємні задачі. Зверніть увагу, це люди, ну, скажімо так, жебраки, так? Вони в обірваних одежах, тут босяком, ось дивіться, йдуть, це в них сніг тут, щоб ви зрозуміли, йде сніг, тут зима. Да, цей взагалі зломаною ногою на костилях, але вони йдуть, вони проходять мимо приміщення, ось бачите, церкву, приміщення, в якому, собственно, вони можуть обігрітися, попросити допомоги, попросити їжі, попросити, там, я не знаю, ще чогось. Ну, вони, да, більше, скажімо так, зациклені на тому, що їм не вдалося, що їм не вдається, що в них нічого не виходить, що це все, це вже такий образ життя, це все, ніяк його не зміниш. Ну, як, знаєте, буває, да, ми просто підкорюємося, ми зламуємося, ми себе убіждаємо в тому, що таке життя, да, у всіх таке і нічого тут не подієш. Тут, тобто, знаєте, ви вже тупо змирилися. Ну і, звісно, відповідаючи на питання, чи вірним ви шляхом йдете, тут вже ясно зрозуміло, що ні. Ви йдете невірним шляхом, треба зупинитися, зупиніться. Да? Ці люди, до речі, да, вони, можливо, десь і знають яким-то чином, да, що тут можна попросити про допомогу. Ну тут про те, що зверніть на мене увагу, зверніть і подивіться, як мені погано. Я хочу, щоб ви мені допомогли. Але я хочу, щоб ви самі це зрозуміли і самі мені предложили цю допомогу. Знаєте, такий стан жертви. Я от жертва така. І такими от певними маніпулятивними, там, не знаю, рухами, движеннями і так далі, і так далі, вони прям, знаєте, ну, можливо, требують, да, допоможіть мені, але ви повинні самі це зрозуміти. Ну, це про інше. Тут дійсно про те, що дійсно ви йдете невірним шляхом. І у вас все більше і більше ресурсів уходить, ну, собственно, на той шлях, який ви обрали, да, яким ви йдете. Ви все більше і більше втрачаєте, більше викладаєтеся, вкладаєтеся. Да? Можливо, вам, знаєте, може здаватися про те, що ви вроді і працюєте, багато працюєте, і 3-4 роботи, вроді і заробіток непоганий, якщо скласти до кучі, але грошей нема, фінансів нема, задоволення нема, життєві ресурси, життєві саме, да, йдуть под откос, кудись в яму, да, в пропасть. Це постійні там захвороби якісь, це постійне недомагання, да, втрата сил, небажання взагалі вставати, да, йти на ту роботу і так далі, і так далі, і щось робити, да, в тому напрямку. Тому зверніть на це увагу, да, тобто вже по цій карті можна зрозуміти, що ви невірним шляхом йдете. Вже пора зупинитися і передивитися. Можливо, хтось, да, хто буде дивитися, да, зразу скаже собі або, да, ну, дивлячись на це відео, скаже: блін, та я знаю, що я не тим шляхом іду, що ж мені робити? Ну, це вже буде Будуть інші відео. І так, другий варіант. Чи вірним шляхом ви йдете? Ну, не знаю, карта, в принципі, карта приємних емоцій, карта наповнення і карта, як би так вам пояснити, здійснення бажаного. Це туз. Туз, він у нас туз кубків, да? Каже про які-то впечатлення. Тобто ваше реагування на ті події, які відбуваються, да, вони таким от чином. Давайте подивимося, які це емоції, позитивні чи негативні. Все-таки, в якому ключі все це? Ну, навіть не знаю, да, тут карта у нас все-таки різка така, більше склоняюсь до негативної, звісно. Можливо, дійсно ви вже все, ви перенаситилися. Тут вже бажання, можливо, плакати, можливо, навіть бажання, да, щось робити, брати в свої руки, можливо, ви вже дійсно розумієте по цьому варіантові, да, що ви невірним шляхом ідете. Але знаєте як, тут може бути про те, що хочеться щось змінити, хочеться, да? Тому що ми розуміємо, що ми трошки не в ту степь йдемо, але, ну, знову ж таки, да, ступор, тому що ми не знаємо, що робити. Тому тут бажання сидіти і виплакуватися. Да? Це про сльози може казати, про сльози, про не ресурси, тут про емоції, які ми просто тупо зливаємо в пропасть. Да? Їх дуже багато. Чаша наповнена, вона вже переповнена, емоції вже витікають. Вже нічого з цим не поробиш. Тому, ну, другий варіант я б теж сказала б, да, що ви, скоріш за все, не тим шляхом йдете. Невірним, невірним, отак от. Да? Давайте третій варіант подивимося. Третій варіант, о, ну дивіться, третій варіант, хто обрав, зверніть увагу, будь ласка, на те, чим ви займаєтеся. Тому що тут, скоріш за все, може бути про те, що ви дійсно, от, можливо, нещодавно тільки звернули увагу або обрали якийсь новий напрямок для себе. Карта, вона початкова, да, трійка, карта, уже знаєте як, це не новачок в справі, але ще й не профі. Тобто є ще чому повчитися, є ще чого дізнатися, чого взяти, да, від когось там, да, ну, тобто перейняти якийсь певний досвід. Тому що взагалі ця карта каже про навчання, про здавання іспитів, про оце ось людина, оце ось, да, це такий, ну, мужчина, скажімо так, він навчався, його ось ці двоє навчали, і так далі, і так далі. І на даний момент він їм показує, що він вміє, тобто він вже щось вміє, тобто є вже якийсь у нього навик і так далі, і так далі в цій там сфері, напрямку і так далі, і так далі. Зверніть на це увагу. Тому третій варіант, я б сказала б так, що ви або нещодавно просто звернули на це увагу, або ви, можливо, дивитеся зараз в сторону, або розглядаєте які тут такі варіанти, да? Можливо, навіть їх може бути три варіанти, які, собственно, можуть вас бути вашим напрямком в вашій реалізації. Да? Неважливо, до речі, скільки вам років. Оце ось оцей пунктик, да, там, мені 50 років, мені вже воно не треба, скоріш за все, вже нічого не зміниться. Це бред сивої кобили. Я вам серйозно кажу. Навіть от взяти сферу езотериків, да, скільки є езотериків, ну, людей, скажімо так, Такого поважного віку, поважного, які тільки нещодавно почали займатися цим, розвиватися, і вони кардинально міняють своє життя. Тому все в ваших руках, як то кажуть. Ну, ви зрозуміли, да? Карта сили каже про те, що не підкорюйтесь, да? Або постарайтесь підкорити цього звіра самі. Сила, прикладайте сил, зусиль, дуже багато чого, звісно, залежить від вас. Ви повинні просто це зрозуміти, що крім вас ніхто не змінить ваше життя і ваш там, і розвиток, напрямок і так далі, і так далі. Ніякі тут обставини вони не винні, ніхто не винен, винні тільки ви, да, що на даний момент ви йдете не тим шляхом. Вам просто треба зупинитися і хоча б спитати у себе, чого хочу я, чи що мрію я, про що, чого б я хотіла мати, хотів би мати, да? І так далі, і так далі. Так, ну ви зрозуміли, підсумовуємо. Перший варіант ні, другий варіант ні, ну таке воно, да, якесь вяле, вяла відповідь. А третій варіант, я б сказала, більше так. Якщо ви не здастеся і не опустите руки, тому що трійка це вже, знаєте, це вже обраний шлях. В двійці ви ще, можливо, вагалися, обирали, зважували. Важливо, неважливо, треба, не треба, моє, не моє. Тут людина вже робить якісь кроки. Да? Тобто вже якісь промежуточні результати можуть бути. Тому зверніть на це увагу.